Альона дома табуретку взула. Взула і забула. Ні, це вона так свої кеди сушить. Я зразу вийшов, думаю, все, пора в дурку вести вже. Отжали в Альони коня. Верніше, вона нас відправила на мойку. Ну я вам знаєте, що скажу? Мій шок в шоці. Ну, посвіти туди. Сюди, сюди. Ну, повний бак. У Альони повний бак, люди добрі. Такого в житті ніколи не було. Ви щоб понімали, то це в неї постійно лампочка горить. Я кажу, а вдруг бензин закончиться? Вона каже, нічого, здесь таким, як я, завжди допомагають. Отак от вона розсуждала. А це вже, значить, бачите, людина робить в нефтяній компанії. Все, їздить з повним баком бензика, нічого собі. Ну, набагато, звісно, набагато. Ой. Банда, що я вам хочу сказати? Гроші, якщо не портять людей, ну принаймні вони їх дуже сильно міняють. Знаєте, що мені це тіло моє малолетнє каже? Слышишь, каже, а ну зганяй-ка мені, каже, коника намий. Не переживай, каже, гроші є. Я, якщо надо, і тобі, каже, заплачу. Поняли? То всю жизнь я і мив за свої. Заправляв, мив, обслужував. Оце вона каже, треба масло ж мені заказати, поміняти. Ви поняли? Подивіться на цю резину. Ні, ну намив, звісно, що все ж намив, натер, все. Кажу, надо ж будеш масло заказувати, закажи карандаш чи цей подкрас свій, краску в смысле. А я кажу, попідкрашую вже там якось наведу марафет, щоб же ж вона. Та я, напевно, каже, на сервіс зажену, хай мені і по кругу зроблять вже професійно. Чуєте? Я кажу, яка різниця? Ну, у мене, звісно, дівчата, зразу до вас вопрос, нащо вам парктроніки, якщо ви все одно поки ось не впретесь, ви ж не зупинитесь. Вам все одно, що там пищить, правильно? От. Та й вона каже, хай зроблять вже по-людськи. Я кажу, якщо ця машина зараз скоро вже піде по наслідству мамі, мама ж теж її буде коцати, то яка різниця, хто буде її підкрашувати. От. Ну, такое. Поприбирав, як то кажуть, панам у хаті, хай вже їздять. Хто хазяїн лайби? Кажу Юлі, постой на шухері. Я поки мість цей, піду в них зеркало відірву пасажирське. <laughs> Сестра Бенедиктовни. В Італії вже закономірність, якщо бачиш нормальну машину, ну, по типу Honda, то вона має бути що? Правильно. Українська. Це в нашому домі поселився сосед. Ну, вже давно, звісно.
Замечательно.
Вже другий рік, але машину рідко бачимо. Біля Альони, над Альоною живуть вони. Мініма ця штука у нас, комбайн той, чи як він там називається.
Тільки блінчики намішала. Юля каже, щас я.
Тільки що блінчики, да, вже на зразу все тісто заколотили.
Ну, це тільки картошку. Юля каже, щас на терку натру.
Ну, тільки картошку. Ага, дивіться, перебило.
3 секунди.
Угу. Красота.
Считаю я.
Считає мама. Получилося
16 плюс там 4, в общем, 20
штук. Я кажу, що кожному по два. Мама каже, а як це ти посчитав? А хто у нас п'ятий, шостий, сьомий, восьмий? Ну, дев'ятий.
Дев'ятий і десятий.
Кажу, як це хто? Я.
<laughs> Так що тепер скажіть, математика.
Ну, Альона. У мене отлично все з математикою.
Да. А скільки в итоге з'їсть Слава?
Да.
Якщо нас четверо, кожному по два, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, це Слава.
Що це нас четверо? Альона, Крістіан, Ростік, Саша, Юля, Слава, мама. Все, ще й мало буде. За Славі взагалі нічого не остається.
А що, ти їм теж повезеш?
А що ж не повезти? Ну, вчора теж каже, будеш, я ж ти ж не знаєш, як я завіз її оцю штуку.
А, ну да.
Я кажу, Альона, будеш? Мама собі, кажу, трошки лишила, там на хліб мазать чи що. А що это? А что это? Я говорю, это, ну, типа паштет, кажу. Юля починає розказувати, там, ну, що там є, і вона ото кабіну кривить. Я кажу, ти попробуй. Вона така, о, така тарелки хватить. Ну, так само і з салом, каже, чуєш, я кажу, давай, куди тобі сало насипати. Вона в такому судку, як я приніс, мені такий самий судок дає, каже, влізе. Я кажу, що ти думаєш, я тобі все зараз перекину, ти пару кусочків, звісно, завезу. Вони ж таке їдять усі.
Так що таке їдять усі.
О.
А робить ніхто не робить.
Да.
Ладно, пішли на город, Слава.
Пішли. Ой, дивіться, бачите, скільки проповзло. Отако десь, як моя рука. Повзло, повзло.
Ага.
І
Guarda un po', è la lumaca. Vedi Luigino? La lumaca è arrivato fino a qua.
І все. І з тої сторони я вчора дивився, і вони оце вже доповзають і присихають.
E ora vediamo. Prendiamo questa lumaca.
Ну все, це ще просто не почорніло, а я вчора чорні знімав. Ну їм вже не нравиться, бачу, вони засихають.
E già si sta seccando.
Зразики які, а?
Вовремя ти, да, прийшов?
Да, запах такий стоїть. А я коли починаю жарити, хтось ще до нас в гості прийшов. Мама, напевно. Я шрамами вниз спочатку кладу, а Юля шрамами наверх поклала. Не шарить вона.
Тікай, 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 тікай.
Кажу, мама, бач, кажу, невістка безтолкова, вона шрамами вверх кладе пиріжки. Спочатку.
Ти що, безтолкова чи що?
<laughs> Зараз понаписують, ви що?
Да. А що то такий худенький?
Ну.
Це для кого?
Це для мене не хватило начинки.
А, ладно.
Все, пойдет. Якщо для тебе, то пойдет.
Ну да.
Сейчас предстоїть нам.
Угу. Вам, а не нам.
Баклажани тут, баклажани там.
Ви не обобщайте ото. Нам. Вам.
Доробили ми на силу того города, забора того доліпили. Та й що, зустрічаємо одних сусідів, других. Ну, реакція, звісно, хтось із вас там писав, я вже з вами согласен. От, але все одно реакція така у всіх різна. Ну, мені кажеться, що то, знаєте, як то кажуть, присутствие легкої італійської, да?
Понти, короче.
Панти і десь якась жаба даве. Ця що сусідка, ну, баба з дідом старі, ну тут взагалі то молодих по суті то немає, знаєте, ну, кроме мами, да, і тих, що заселилися.
Кроме мене.
От, наші ці обезьянки на другий этаж. Веселе сімейство. Ну, не про те. В общем, ті дід з бабою, що вже від них землею і досками, вони кажуть Лілі, Лілія каже, ну це все хорошо, типа, класно, вообще бомба, ви зробили. Тільки каже, на що воно Луїджіно? Він каже, що все одно скоро помре. <laughs> А хата достанеться Маріо, який її просто продасть. Ну, то ви ж такі самі, як і він по годах, якщо не старші. Нащо ви за 30 тисяч євро отоплення собі в хату провели, ще й по вулиці, ребята? Ну давайте якось, да, будемо завідувати трошки скромнее. А другі сусіди кажуть, та якось як ото, наче в Греції, типа, що їм не нравится. Що, чим вам Греція не нравится? Ну, як на мене, і як казала Альона наша, італіянці в своїй житті вообще бояться щось міняти. Якщо, ну я вже теж це замітив, це навіть можна було по Луїджіно зрозуміти. Він в одне і те саме время виходить з хати, він в одне і те саме время вертається додому. У нього один і той самий маршрут, у нього один і той самий графік. Якщо щось пішло не за графіком, значить, щось случилось. Так воно все і вийшло, да? Ну, от, значить, все, вибився він з графіка, і вже його там не наблюдаєш в півдесятого вечора, як він піднімається, чи там в яке время він там спускається, ну постійно в одне і те саме. Ми теж, якби, да, люди з привичками, ну, допустим, так як приклад, якщо ми всі там ходимо пити зранку кофе, да, і ви п'єте в одному місці, завтра я вам кажу, що є все, допустим, через дорогу вкусніше або дешевше, або і вкусніше, і дешевше. Ну, ви принаймні підете, спробуєте, правильно, якось і вже зробите для себе такий якийсь висновок. Італійці навряд ли, да, вони підуть. Йому кажу, йому скажи, що ви все через дорогу кофе, ну, вкусніше і дешевше.
Ні, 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 їх
Він скаже, ну окей. Ну, він п'є його тут і тільки там з 7:00 до 7:10. Ой, вони вже навіть ті, хто роблять на барах, мама теж, да, скільки, ти вже знала, хто до тебе прийде перший обідати. Ну, плюс-мінус, хто що буде їсти.
Та я вже знаю у мене хто який аперитив і що буде їсти. В мене вже з цим проблем нема.
Да, хто що буде їсти, хто який прийде в очереді, хто запізниться на обід, кому відложити, навіть і що відложити. Ну, то есть, якось вони, бачите, не люблять щось міняти в цій житті. Ну, ми ж вміємо теж правильно, красиво відповісти. Кому не нравится біле, красьте в сіре. От.
Я так і сказала їм.
Да, мама так і сказала їм, вам не нравится, каже, цементом закрасіть, візьміть цемент, водичкою розбавте, закрасіть собі. Це від них, в принципі, забор, по суті, наш, ну як наш, ну, Луїджіно.
От. Але, типа, побілений, їм на город видно, що воно біле. Ну, не нравится, ми ради Бога. Нам головне, що ми провели експеримент, що улітки дохнуть, і це вже хорошо. От, значить, пролазять вони десь сантиметрів 20, да, мам, не більше. От, і починають загибатися. Ну, значить, що, ми звідси від щебня, де ходимо, зробимо такий, я ж навіз матеріал, треба тільки зробити, забрати, порізати. Поробимо буртики 20 сантиметрів. Побілимо їх, а зверху накладемо фольгу. Ну, то есть ми зробимо, да, повну ізоляцію від.
Ні, фольга там.
Фольга не действує?
Ні, ні, ні. Я вже провіряла.
Ага, значить, фольга на них не действує. Ну, а ця побілка действує. Значить, поробимо такі жолобки, там можна зробити такий жолобок сантиметрів, знаєте, 3-4, то есть оцей зверху забор буде з таким жолобком, а в жолобку буде насипано просто, як кормушка, буде в неї насипано або ті яди, що мама сипе, або так само известь просто, або пива поналиваємо.
Або пива поналивай.
Ну, в общем, там, да, можна зробити таку як кормушку, бо воно толщиною, це я привіз тройку чи п'ятерку, ну, ці сендвіч панелі, поняли? Вони ж дві сторони, типа металопластик якийсь отакий йде стінки, а посередині ж, типа монтажна піна. Жолобок також прорізав, туди можна воду лить, щоб ці коні пили, от, в скафандрах, або що їм там, насипати поїсти. Ну, в общем, все зробимо красиво і буде, як та сусідка каже, Маріо довольний. А Маріо це племінника так звати, да?
Племінник умершої жени.
Ну, яка разниця? Ну, їхній же ж племінник, ну, це він, да? От, і буде в Маріо красота там. <laughs> Зразики. Ладно, все, хорош.
Покажи цю красоту.
Ей, що там показувати, надо брати і їсти.
Да мама про млинці каже.
Мама про млинці каже, ну що? На.
А,
Хто там казав, покажіть пиріжки? Дивіться. <laughs> Це дуже вкусненько.
я Луїджіно розказала, що ми їмо.
Вкусно?
Та це бомба. Клас. А тут у нас, як то кажуть, десерт, десерт.
Десерт.
Боже, яке воно невкусне. Даже на вид.
А пахне.
А пахне як. А в цей раз це рикота, вообще, я вам кажу, просто бомбезно. Так що рекомендуємо. Присоединяйтесь до нашої дієти і буде вам щастя. Бо будете худі і злі, як ті сусіди наші. А так будете добрі і щасливі. Ну, кругленькі, веселенькі такі.